Шановні воїни, солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі українці і українки. Сьогодні вже десять років нашій Національній гвардії України. десять років, як слово «нацгвардієць» означає гордість та силу, необхідний результат в бою та надійність для держави Україна. Нацгвардійці беруть участь в боях цієї війни на рівних з іншими воїнами Сил оборони та безпеки України та б'ються, б'ються міцно, сміливо та віддано саме там, де потрібно. Я вдячний усім солдатам, усім командирам, які в повному сенсі цих слів служать українському народу та державі. Пишаюся Національною гвардією України. Шановні нацгвардійці, українська історія завжди пам'ятатиме героїчні сторінки, написані воїнами підрозділів Національної гвардії України у час захисту України від чотирнадцятого року і від російського вторгнення у двадцять другому році. Захист Харкова, оборона Київщини, бої проти російських терористів у чотирнадцятому році на Донбасі та захист життя на Донбасі зараз. Героїзм у найжорстокіших протистояннях. Україна завжди буде вдячною воїнам Національної гвардії України, зокрема воїнам підрозділу «Азов», які захищали Маріуполь та Азовсталь. Ми пам'ятаємо про всіх українців, усіх оборонців Маріуполя, усіх азовців, які зараз в російському полоні. Шановні нацгвардійці, шановні присутні, шановні наші герої. Україна дякує вам. Україна пишається вами. Ми покладаємось на саме вашу хоробрість. Ми впевнені у вашій міцності. Я вітаю вас з десятою річницею створення Національної гвардії України. Бажаю вам завжди здобувати славу і перемоги для України, для всіх нас, для кожного і кожної. Слава Україні!